В Україні півтора мільйони безплідних подружніх пар. З них в допоміжних репродуктивних технологіях мають потребу від двадцяти до сорока відсотків. Нині все частіше бездітні пари не сидять, склавши руки, і наважуються скористатися допоміжними репродуктивними технологіями. Це комплексне лікування непліддя. Для цього вони звертаються в спеціалізовані клініки. У Львові це відомий медичний центр «Інтерсоно».
Ми зустрічаємося з великою кількістю неплідних пар, які звертаються до нас і вважають нашу клініку останньою надією, тому що раніше чи пізніше їм було діагностовано те, що для них єдина можливість народити здорову дитинку – це є використати донорську яйцеклітину. І в структурі всіх неплідних пар відсоток таких пар складає близько тридцяти відсотків.
Програма донації яйцеклітин дозволяє відчути радість материнства багатьом безплідним жінкам. Торік у львівській клініці «Інтерсоно» з тисячі проведених запліднень ин-витро у майже трьохсот використовували донорську яйцеклітину. І в результаті упродовж року народилося сто п'ятдесят діток.
Використовуючи наші статистичні показники, минулого року у нас відсоток ефективності таких програм склав шістдесят відсотків. Тобто це навіть більше, аніж коли ми говоримо про звичайні програми з використанням власних яйцеклітин. В зв'язку з різними причинами їхня ефективність коливається від двадцяти п'яти до сорока відсотків, сорока п'яти іноді. Хоча ефективність програм донації становить шістдесят-сімдесят відсотків.
Однією з поширених причин, через яку деякі жінки не можуть самостійно завагітніти, проблеми з яєчниками. Коли організм жінки або не продукує власні яйцеклітини, або ж їхня якість є низькою.
До тих жінок, яких, які не продукують власних яйцеклітин, часто відносяться жінки з вродженими патологіями або спадковими патологіями, жінки, у яких внаслідок хірургічних втручань чи операцій були видалені яйники. Ті жінки, які продукують яйцеклітини, але низької якості, це жінки, які мають передчасний клімакс або передчасне виснаження яйників, або мають якусь спадкову патологію. Тому це категорія жінок, які часто, часто це жінки у віці більше сорока років чи близько сорока років.
Народжена дитина буде генетично наполовину рідною для подружжя. Жінка-реципієнт виношуватиме дитину, народить її. Чоловік генетично є батьком дитини. Вибір донора починається із згоди жінки бути донором. Вона отримує повну інформацію про саму програму донації, а повне обстеження є безкоштовним для жінки-донора.
Донорських яйцеклітин. Часто буває таке, що жінка донор. Коли ми обираємо донора, жінка проходить повний спектр гінекологічних, гінекологічний огляд, консультацію генетика, консультацію психолога, консультацію лікаря ультразвукової діагностики, здає ряд необхідних обстежень. Тобто з часу, коли жінка звертається до нас в клініку і ми обираємо її в програму, клініка повністю бере відповідальність за її здоров'я і за саму процедуру проведення донації.
Вимоги до жінки-донора ретельні, оскільки клініка бере на себе певні гарантії, відповідно, процес донації яйцеклітин, етапи відбору та перевірки потенційних донорів, процедуру забору яйцеклітин та стимуляції. Весь цикл контролюється і регламентується відповідним міністерським наказом.
Жінка-донор має бути віком від двадцяти до тридцяти двох років. Це має бути здорова, соматично жінка, яка не страждає гінекологічними захворюваннями, спадкових захворювань немає виявлено в сім'ї. Це жінка, яка має вже власну, хоча б одну народжену здорову дитинку. Додаткові вимоги ми виставляємо як клініка, тобто ми е, обстежуємо жінок ще на ряд певних е, захворювань, які є прописані в наших контрактах. Але це все тільки з метою того, щоб надати більші гарантії, більшу безпеку як для жінки-донора, так і для жінки-реципієнта.
Для картотеки жінка заповнює спеціальну анкету і надає свою дитячу фотографію. Це дозволяє підбирати донора за зовнішніми ознаками. Реципієнтів цікавить усе – група крові, колір очей і волосся, вага, вдача донора. Після того, як здійснено підбір, треба синхронізувати лікувальні цикли донора та реципієнта.
Ми ем, інформацію про донора розміщаємо у нас на сайті, і вона є доступною для жінок-реципієнтів, які хотіли би скористатися послугами жінки-донора. І е, пара, яка хотіла би використати донорські яйцеклітини, обирає донора. Відтоді ми синхронізуємо цикли жінки-донора та реципієнта і в вказаний момент переносимо ембріони в порожнину матки жінки-реципієнта.
Такі програми реалізуються виключно в умовах конфіденційності.
Вся процедура донації є абсолютно анонімною. Майбутнє подружжя, батьки, які є реципієнтами, підписують заяву про те, що вони зобов'язуються не розголошувати особу майбутнього донора, тому що ця фактично особа їм і невідома. Вони отримують лише фенотипічну характеристику, тобто опис зовнішньості, зріст, будову тіла, національність і інформацію про стан здоров'я в сім'ї донора. Іншої інформації вони не мають.
Сама процедура донорства анонімна. Батьки не знають, хто став донором. Донор не знає, кому імплантували її яйцеклітину. Про програму донації яйцеклітин двадцятивосьмирічна жінка-донор взнала з газети. У процедурі брала участь кілька разів.
І дуже жаль, що є багато жінок, які не мають такої можливості мати таких гарних діточок. Так як маю сама сина, розумію, яке це щастя дивитися на ту дитинку, як вона росте, як їй говорить свої перші слова. Звичайно, шкода таких жінок і Хотілося б якось допомогти. І це, в принципі, це нічого не має такого стидного, нічого, так як деякі жінки комплексують. Це я зараз все природно, це абсолютно я спокійно до того відношуся. Все залежить тільки від жінок. Якщо є бажання, не треба ні перед чим зупинятися, а добиватися своєї мети. Так, звичайно, хотілося б знати, як, що, до чого, ну, але так як я адекватна людина, розумію, що не потрібно. Не потрібно знати, так що кваліфікаційні стопроцентні. Як і я не знаю клієнтів, так само не знають мої клієнти своїх донорів.
В основному жінки, які виявляють бажання стати донором, мотивовані з трьох причин.
Одна частина жінок – це ті, які через матеріальну скруту звертаються для того, щоб допомогти іншій, але і отримати певну грошову компенсацію чи грошову винагороду. Інша частина жінок – це ті, які бажають повністю пройти обстеження і бути впевненим у своєму здоров'ї і бути, мати гарантію своїх здорових якісних яйцеклітин. Інша частина жінок, і я би сказала, що їхня частка постійно зростає, це є жінки, які е, добровільно, які, оцінюючи всі е, за і проти, приходять на програму, і вони, їхня, їхній мотив – це є допомогти іншій подружній парі.
Перед початком програми донорства яйцеклітин жінкою укладається договір, враховуються і компенсації.
Наша клініка виплачує грошову винагороду донорам у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Подружня пара оплачує всі е, обстеження для донора, також стимуляційні препарати, саму стимуляцію, пункцію е, фолікулів. Е, і це, ця вартість це є близько тридцяти тисяч гривень.
Після того, як синхронізувалися лікувальні цикли донора та реципієнта, жінка-донор проходить стимуляцію.
Вона приймає стимуляційні препарати, які дозу їхню ми визначаємо, підбираємо для кожної жінки індивідуально. Ми стараємося в результаті цієї стимуляції отримати оптимальну кількість і якість яйцеклітин. Сама процедура, пункція, проводиться в операційній чи так званій маніпуляційній кімнаті. Жінка-донор знаходиться під наркозом, тобто вона не відчуває ніяких больових відчуттів.
Під час усього донаційного процесу жінка-донор знаходиться під ретельним спостереженням лікарів. Тож усі міфи про донорство яйцеклітин з'являються через брак інформації, наголошують фахівці.
Самі яйцеклітинки дозрівають в яйниках. В яйниках є Такі структури, які ми називаємо фолікулами, вони мають досягнути певного розміру, тобто вісімнадцять-двадцять міліметрів, і далі відбувається сама пункція, тобто тонесенькою голочкою через заднє склепіння піхви. З допомогою ультразвукового апарату, ультразвукового датчика ми досягаємо яйцеклітини, які є в фолікулярній рідині. І ця процедура триває близько п'яти-семи хвилин. Після цього жінка може перебувати в нас, вона перебуває в нас в палаті близько тридцяти-сорока п'яти хвилин, після цього вона може залишити вільно клініку.
В організмі кожної жінки достатня кількість яйцеклітин, щоб поділитися десятьма-дванадцятьма з безплідною жінкою. Тож фахівці запевняють, ця процедура аж ніяк не зашкодить. Тож жінка-донор в подальшому може завагітніти, виносити і народити здорову дитину.
За все своє життя жінка використовує за репродуктивний свій вік, використовує близько п'ятисот яйцеклітин. Відповідно, цей інший запас, який є близько чотирьохсот тисяч, ще залишається в організмі жінки. Тому є дуже мінімальний, фактично неможливо посприяти настанню швидшої менопаузи з, для жінок, які є донорами.
За останні роки погляд на проблему безпліддя кардинально змінився завдяки появі нових наукових теорій і напрямків у її ефективному лікуванні. Тому у проблемних пар є цілком ефективний спосіб мати дитину.